Може статися так, що вам доведеться одному провести в лісі кілька днів. Варіанти два. Або ви планували це самі і підбирали спорядження, або так склалися обставини. Ви не знаєте, коли прийде допомога, і вам доведеться самому здобувати їжу, воду, зігріватися. Що робити в обох цих ситуаціях, нам допоможе розібратися лікарка і спеціалістка з цивільного захисту Євгенія. Добрий день, Євгенія.
Доброго дня.
Зараз близько нуля градусів, тому для виживання важливо тепло, вода і їжа.
Енергетична їжа.
Я на перше місце поставив тепло, зважаючи на погоду.
Нуль градусів, воно лунає, наче не мороз, і вже все повинно бути добре.
Так.
Саме при таких температурах, нуль і навіть при плюсі, кількість обморожень більша, аніж при температурах низьких. Що таке взагалі обмороження? Дуже сильний патологічний стан організму, який насправді дуже важко вилікувати. І обмороження, як і опіки, це ураження е, можуть бути всіх структур органів і тканин. Але якщо на опіки ми реагуємо одразу, це больовий чинник фактор, то відмороження ми можемо почути через декілька годин, коли вже незворотні зміни шкірного покриву, і вже після цього врятувати кінцівки або врятувати навіть кінчик носа не є можливим. І, наприклад, дуже зневажливо ставляться до захисту обличчя, носа, вуха, те, що замерзає в першу чергу.
До речі, це не з, це не з секс-шопу. Це е, маска для екстремальної погоди для військовослужбовців голландської армії.
Цікава річ.
Ну і, звісно, для того, щоб не змерзнути в холодну пору, потрібен вогонь. Зараз ми будемо здобувати вогонь як способами, які вигадали наші древні предки, так і сучасними методами. Уявімо, що ми з Євгенією впали в воду. Нам треба просушити одяг, зігрітися і, врешті-решт, приготувати їжу. До речі, дуже корисна річ. Відповідно, сірники І запальничка у нас мокрі.
Можемо сразу відставити.
Треба розвести вогонь в інший спосіб. Для початку візьмемо кресало з дешевого набору. Також в цьому наборі є трут. Це такі от мотузки, пропитані по запаху парафіном. І тут є такі от штучки. Я підозрюю, що вони спеціально для того, щоб чиркати кресало. Зараз спробуємо підпалити той трут, який є в наборі. Не виходить.
Але ж іскра була?
Іскра була, але маленька якась.
Чи то іскра між нами?
Ніколи не робив кресалом цього.
Це треба додати, що ще й холодно, ми тремтимо, тому такої чіткої роботи рук можна й не очікувати. До речі, психологічно непоганий є момент, коли дуже холодно, не концентруватися саме на холоді, а морально себе налаштувати думками, якимись спогадами на те, що приємно.
Добре, тільки у мене зараз такі думки, які вголос не, тре... не, не можна озвучувати. Ну, з цим кресалом з набору нічого не виходить, але у нас є тут отака от модна штучка. Ніж, і до ножа йде кресало. На самому ножі є отут от така ділянка, яка спеціальна, щоб бити по кресалу. Спробуємо цим розпалити.
Цікаво.
До речі, воно ще взагалі ніколи не використовувалося.
До речі, важкувато дуже самому а, видобувати багаття.
О! Загорілося.
Ну, перша спроба у нас вже зігрітися є.
Ну, коротше, кресало з дешевого набору не працює, а трут з цього ж самого набору, як бачимо, спрацював. Але це трут з набору. А якщо у нас немає набору, є кресало, давайте спробуємо самі зробити трут не з того, що маємо під руками.
Угу.
От, перше, що ми спробуємо, це те, що без проблем зможуть дістати військові. До речі, це не те, про що ви подумали.
А про що ви подумали?
А я не знаю, про що хто думає. От.
Якщо річ про військових, то виключно про порох.
А це, правильно, порох. О!
Так, так, так.
Горить.
Ну що ж, можемо підпалювати далі.
Все. Олімпійський вогник.
Олімпійський вогник.
Тепер, ну, що може бути? В аптечці, ну, військовій аптечці цього немає, а у медиків може бути обов'язково вата. Ну, якщо не вата, то що там може бути?
Ватовмісні можуть бути перев'язувальний матеріал, наприклад, вати
Навіть можна її поздирати з цих от паличок, які там вушними називають.
вушних паличок.
Хоча я чув, лікарі кажуть, ними в вуха не треба лазити. Пробуємо підпалити Вату. І, до речі, іскрою в вату влучити набагато легше, ніж в маленький трут.
Ну, тому що ми можемо збільшити її площину.
Правильно? О, загорілось.
Найшвидший, до речі, спосіб.
Отже, ми побачили, що кресало і вата працює.
Ми повинні розуміти, що обмороження може наступити дуже швидко при плюсовій температурі у випадку, коли, наприклад, одежа зволожена. Довготривале носіння е, взуття, яке теж може відсиріти від температури, від поту. Це можуть бути сирі рукавиці.
Ну, та щодо а, тих елементів, які у нас тут є. Дуже зараз люблять наші військові чарівне слово фліс.
Да, люблять, але фліс як і гріє, так може і охолоджувати дуже сильно. Якщо в флісці замерзнути, то зігрітися буде дуже важко.
Та ну, я... Та ну, ви що, спитайте у будь-якого військового. Не дай Бог, там забув фліску, та вам не повірять.
Ну, мені не повірять, але той, хто замерзав у флісовій куртці, він пригадає мої слова.
Дуже, дуже корисні отакі от рукавички. Особливо для військових, для мисливців. Тобто, тут у вас, коли треба попрацювати пальцями, дрібна моторика там потрібна.
Пальцями.
А якщо все зробили, раз,
А якщо їх треба зігріти, то всі одразу в одній коморці.
дуже корисна, дуже корисна річ.
До речі, рукавиці з спільними пальчиками швидше зігрівають руки, аніж рукавиці з окремими пальцями.
Ну, це я з дитинства пам'ятаю. Коли я хотів рукавички з окремими пальцями, як у дорослих, то мама казала, ні, носи оці от, і ще й на резинках.
Резинці.
Тобто фраза «мама, я поїв в шапці» це має сенс.
Це золота фраза, яку ми пам'ятаємо з дитинства, і до останнього дня вона повинна бути в нашій практиці. Краще спітніти, аніж замерзнути.
Ну, а тепер у нас на черзі спосіб, яким наші древні предки розпалювали вогонь. От ми зробили такий лук, маємо цю палицю, тепер вмотуємо її, замотуємо її сюди, в цю типа тітіву, отаким от чином, дуже плотно.
До речі, це ж потрібно ще й сили мати це все робити, натягнути,
Та то таке, то таке.
пожертвувати шнурками.
Я думаю, що тут більше треба мати терпіння, ніж сили. Бо щось таке виходить. Так. Тримайте зверху. Ні, ні, притримайте оцю от штучку, да.
Ага, отут.
А я буду крутити. Ні, давайте, давайте все ж таки сам.
Ну що ж, перевірено, не працює.
Скажіть, а от якщо ну, не обмороження, а просто от закляк, що ну, не можеш рухатися, що, що треба там, фізичні вправи робити чи ще щось?
Це охолодження. Так, і треба розуміти, які фізичні вправи. Знов таки, чомусь у всіх завжди а, так закарбувалося в голові, що треба розтирати. Кровобіг а, восстанавлюється не локально, а за рахунок центробіжної сили. Тобто, якщо це руки, ми починаємо вправи в плечових суглобах. І ми починаємо ротаційні вправи, ротаційні, задля того, щоб розігнати потік крові і щоб вже цей потік прийшов до наших кінцівок. Та ж сама історія з ногами, ротаційні вправи е- в тазовому суглобі.
А такі от вправи більш серйозні, присідання, віджимання.
Віджимання взагалі корисно робити від протилежної статі. Але якщо ви все ж таки в лісі один, то ви можете зламати пальці.
Можна віджиматися самому, але включити уяву.
Да, але можна поламати пальці, тому що ви можете не відчути ступінь натискання на кисті, і тому е, це віджимання навіть з уявленим партнером може призвести до травмування.
Треба розвести вогонь в інший спосіб, кажуть, що працює. Для цього нам треба <clears throat> цукор і марганцовка, яку зараз важко дістати. Так.
Ну да, це треба медиків розути для того, щоб дістати марганцовку.
Так, для цього треба загострити трошки паличку, обов'язково суху. А також в сухій деревиняці виколупати невелике заглиблення. По розміру трошки більше, ніж ми загострили палку. Тепер сюди насипаємо цукор. Ніколи не робив цього, але в інтернеті бачив, що це працює.
Ну, в інтернеті багато цікавого.
Ага.
Марганцовка.
Дякую.
Пропорція повинна складатися як один до одного, два до одного.
Не знаю. Те, що я бачив в інтернеті, там було приблизно один до одного. Ну і тепер цією от палкою натискаємо. О, здається, пішла іскра. Працює.
Спосіб гарний, щоб зігрітись.
Але, по-перше, я вже зігрівся, і з кресалом було веселіше.
Взагалі, щодо раціона, коли я давно, там років п'ятнадцять тому захоплювався одиночними походами, то я завжди підбирав раціон так, щоб він менше важив, але при цьому був набагато калорійнішим. Ну, от, наприклад, тут ми представили батончики, кажуть, що вони мають енергетичну силу.
Про ці батончики. Це дуже ідея класна, але читайте уважно їх склад. Калорійність в цих батончиках повинна бути високою за рахунок білку. Прості шоколадки ем, більш дадуть енергетичної насиченості, аніж а, не простий чорний шоколад, а навіть какао-масло буде більш ефективніше за рахунок жирів.
Тобто простий чорний шоколад.
Не тільки вуглеводі, але білки та жири повинні бути складовими таких батончиків.
До речі, мій покійний батько мені радив ще в дитинстві, якщо йдеш кудись, де можеш замерзнути, бери з собою сало, з'їдаєш шматочок сала, і ти, тобі стає тепло. І, до речі, упаковка зі ста грамами сала входила в раціон німецьких парашутистів. Піхотинцям не давали сала. Ну що ж, після невдачі з методами пращурів згадаємо, що ми живемо в двадцять першому сторіччі і спробуємо щось сучасніше. У багатьох військових є отакі подібні ліхтарики, які працюють на батарейках, в даному випадку на акумуляторі. Спробуємо використати його. Для цього нам потрібна фольга від пачки цигарок.
Або від шоколадки.
Ні, від шоколадки не підійде. Саме від пачки цигарок, тому що вона дуже тонка, вона повинна швидше загорітися.
Угу.
Вирізаємо таку тонку смужку довжиною, щоб вистачило зімкнути контакти батарейки.
Ну, спосіб вже вимагає трошки такої точної координації рухів і тонкої моторики пальців.
Ну, так отож. Посередині цієї смужки робимо такий надріз, щоб залишилося цієї фольги буквально міліметр.
Як тоненький перехід.
Да, тоненький перехід.
По ньому будуть бігти електрони.
Прибираємо цей наріз. Так, так. А ви біжіть за ватою.
<laughs>
Так.
Я тут, медична вата тут.
Кладу батарейку тут.
Да.
Значить, коли я зажму один контакт, другий не зажму, ви покладіть зверху вату, а потім я зажму другий контакт.
Угу.
Так, помий.
Працюємо по команді.
Саме так. В армії без команди нічого не робиться. Давайте зверху.
Є.
Оце так підпал.
Є.
Але мені здається, в цьому методі знов-таки вата нас виручила.
Знов таки вата.
<laughs> З ватою швидше за все можна здобути багаття.
Багаття у нас є, нам треба вода. От, Євгенія, з водою все зрозуміло. А якщо, скажімо, немає відкритого джерела води, але є сніг та лід. Вогнище ми маємо, тобто розтопити можемо. Чи треба після цього очищувати воду?
Звісно, обов'язково. І треба ж пам'ятати, який сніг можна брати, а який не можна.
А який не можна? Ну, крім жовтого, ну, ясно.
Правила жовтого снігу ніхто не відміняв в будь-яких умовах. А, хоч є уявлення того, що зима, холодна вода, сніг, крига або щось таке, це не означає, що все це не може містити інфекційного чинника. І вживати таку воду або такий сніг, або таку кригу непідготовленою, без термічної обробки, або хоча б без фільтрування категорично заборонено.
Зараз ми воду профільтруємо.
Угу.
Для цього ми беремо пластикову пляшку. Завдяки нашим нечемним, невихованим громадянам зараз знайти пластикову пляшку не проблема.
Вода.
Значить, будь-який розмір підійде. Розрізаємо її. Ну, я розріжу навпіл.
Дуже обережно, до речі, так розрізати на собі, щоб не травмуватися.
Нічого, нормально. Нормально там. Значить, беремо вату. Бачите, що вата нам сьогодні вже знадобилась не вперше.
Вата зробила наш день на виживанні.
Да.
<laughs> Нікуди без вати тепер.
Кладемо, кладемо в пляшку.
Певним шаром.
Так, ну і медик, давайте вугілля.
Вже все підготовлено.
Ніфіга собі. А я думав зараз покомандувати трошки. Це активоване вугілля, ну, його краще е, подрібнити.
Подрібнити. До речі, була власна історія, що після Чорнобильської а, катастрофи дуже багато а, було виробництво активованого вугілля задля того, щоб засипати водойми, які поблизу були, а, певний прошарок ґрунту. І саме за рахунок активованого вугілля а,
Так, я встану, щось дим. Так, куди дуля, туди дим, куди дуля, туди дим.
<laughs> намагалися деактивувати радіологічний шар.
Ну, мені здається, що активоване вугілля, наскільки я пам'ятаю, не дуже допомагає від радіації.
Але активоване вугілля як універсальний сорбент,
А до речі, а можна використовувати вугілля від е, вогнища для фільтрації?
ну, гіпотетично можна, але бажано, щоб все ж таки це було очищене вугілля, тому що ми можемо, окрім того, що профільтруємо воду, додати у воду продукти горіння, які ми можемо отруїтися додатково.
Ага. Тепер я наливаю сюди воду, от сюди.
Угу.
Так.
Краще було б застосувати кришечку.
О, вугілля повспливало. І щоб не тримати, ставлю от сюди, бо через вату воно капає не дуже швидко.
Ось так.
Пам'ятаю, така тоненька струйка була у діда з самогонного апарату. Ну й
Такий спосіб фільтрування, звісно, він дуже такий м- критично саморобний, будучи в стані переохолодження та ще й захворюванням шлунково-кишкового тракту за рахунок кишкової інфекції або ще якихось бактерій, можна заробити і зневоднення. Ці два критичних по собі стани а, можуть, на жаль, зіграти фатальну історію в умовах виживання. Тому вода, хоч і на око чиста, але задля стовідсоткової впевненості і задля того, щоб вживати її без м, ризиків для здоров'я, бажано ще піддати термічній обробці.
ось таке от сухе пальне раніше йшло в сухпаях Збройних сил України. Проте в комплекті не йшов е, пальник. Е, як вийти з ситуації? До речі, це от мій е, лайфхак, е, бо це пальне, якщо в рюкзаку розкривається коробка, воно розсипається по рюкзаку, потім крошиться і потім його висипати треба. А так доволі зручно. Як виходимо з ситуації? Робимо такі от кілки. Якщо їх зробити з мокрих гілок, то допоки закипить кружка води, вони не перегорять. Вбиваємо трикутником. Трикутник – найкраща форма геометрична для опори. Вибачте, кресалом користуватися не буду, підпалю запальничкою. Ставимо нашу воду зі струмка. Ну і чекаємо, поки закипить. Чи або закипить. Сьогодні ми показали, як очистити воду, здобути вогонь.
Саме ці поради допоможуть зберегти власне життя у будь-якій надзвичайній ситуації, уникнути переохолодження, запобігти зараженню або інфікуванню. І пам'ятайте, що ваш порятунок – це справа ваших рук. Тож бережіть себе і будьте здорові!
Запам'ятовуйте лайфхаки, вчіться правильно використовувати спорядження, бо нам ще своє робити.